Який прицел буде?
668.
О, буде висока.
Хорошо вам.
24 лютого було завдання переміститися на прикриття державного кордону в район населеного пункту Охтирка. І саме мій підрозділ відкрив вогонь один із перших по колонах противника. Було зроблено десь 40 пострілів, і ми знищили совмісно з піхотою цю колону. Після чого що таке піднесення духу було, що ми можемо їх знищувати. І це стало дуже, дуже потужним таким мотиваційним ривком для нас.
Ігор, а неси то, що Іра дала.
Александрович, на центр.
Потім, говорить, скачком.
Так нам чекать чи сейчас?
Чекать. А вообще, давай туда приезжай, ориентируй там бусоль. Пускай бусоль стоит и дежурит.
Мені, коли війна починалася,
Мы сейчас отстреляемся.
Навалили, та 17 березня представляли
Підготовка до наступної стрільби.
Да, воно ж, чим швидше ми зорієнтуємо гармату в основному напрямку стрільби, підготуємо її до ведення вогню, тим швидше зможемо повторно відкрити вогонь.
Зараз ніби така погода, що не сильно вони літають.
Так, літають, літають, так.
Все, панове, готовте гармату до стрільби. Командир батареї став задачу.
Іра, я включаю. Включати?
Бувають моменти, що приходиться в машині сидіти.
Коли щось летить?
Так, ну так, коли щось літає, коли там робота якась потрібно буде відпрацювати в якомусь, треба почекати якийсь термін. 2 доби ми тут знаходимося, день і ніч, і працюємо. Коли потрібно буде, ми працюємо. Ви самі бачите обстановку, в якій ми чергуємо. Да, зараз як би пішли холода, ну, тримаємося, працюємо, виконуємо свою роботу. Давай, 668. Да, давай, давай.
Що, доворот який?
А там маленький доворот, 0,25.
Ну, куди, вправо, вліво?
Вправо.
Ну, пускай доверне, це доверне нормально піде. Тож не забувай, вони ж все зацепиш друг що.
333.
Так, подожди. Помни. 152 калібр для танків, там, ну такого, що можна дійсно візьме. У нас чуть може не взяти. Ми там піхота, легка броньована техніка працюємо. Вони починають просуватися, і ми працюємо.
Що вам куди?
По маркуванню щось можна по ньому сказати?
Нічого ви тут не побачите. Бачите? Тут осколочно-фугасний 462 тип снаряда происходит. Другий місяць 22-го года випуска іде боєприпас. У нас з радянського зразка, а під ці боєприпаси у нас немає. Поэтому по-іншому літає трошки, метрів на 150, на 200 з тими <laughs> маркуваннями.
А воно трошки по-іншому все.
Тому що ніхто нас не навчав, ніхто не розказував, що воно, як воно, і ми в такий трішки експериментальний спосіб собі стріляли. Є самі установки у нас радянського зразка. На початку війни були радянського зразка боєприпаси. Зараз почали поставляти нам боєприпаси європейського виробництва. Орієнтовно нам привозять Литва, Чехія, Польща, десь приблизно з таких країн. Нещодавно нам привезли експериментальну партію українського виробництва. Укроборонпром нам зробив поставку. Ми постріляли, подивилися, як вони летять, як коригуються, як влучають в ціль. Досить-досить непогано. Є, так, скажімо, хороші показателі по знищенню противника.
Допустим, якщо легкі поломки, ми їх самі ремонтуємо. Якщо щось серйозніше, відправляємо, приїжджають, привозять другу нам, ми на другій працюємо.
Гвоздика – це хоч і радянський калібр 122 мм, але тим не менше таке озброєння Україна отримувала від своїх сусідів – Чехії та Польщі зокрема. Більше того, у країнах НАТО зараз обговорюють можливість налагодити виробництво боєприпасів і взагалі озброєння саме радянського типу, щоб відновити запаси в Україні.
На третій день війни пройшло декілька самохідок чеського виробництва.
Вони були покраще, ніж наші, тому що вони стояли законсервовані, вони чекали моменту війни, і коли їх нам дали, вони стріляли більш влучно, тому що наші вже були трошки якби зі зносом. Стріляли теж замечательно, тільки були вопроси по точності, там метрів 50-100.
А де зараз установки? Ще вони є, ще живі?
Є, живі, вони виконують бойові завдання на інших вогневих позиціях.
Прийняв відбій гарматі перекат.
Давай, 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 давай. Надо быстро свалить отсюда.
Снаряди кидаєш, зміюку виганяєш? Ну давай, давай, Колька, добре. Красавчик. Коли міняєшся? Казав, тобто ви 2 сутки, 2 сутки, так? Хорошо. Їсти є?
Як вам тут живеться?
То живеться так, як, добренько, скажемо. Хотілося б трішечки краще, але так, нічого.
Все на передовій, поблизу передової відбувається доволі швидко. Гармата перебувала на чергуванні, раптово отримала наказ на відкриття вогню. І, власне, цим і займається.
Що кажуть?
Нічого пока!
Давайте, готовтесь, готовтесь.
Ми вже наведені готові! Работаем!
Я йду, тільки не здумай стріляти, да я хоч за корму сховаю.
Та ні. Сейчас будем работать. Работать сейчас будем.
А Саня Солонь.
Один огонь плюс. Постріл! Один ушел, один ушел. Постріл! Один огонь есть, плюс.
Давай, сунь.
Работаем.
Як ти казав, вийде переспросив. Я знаю, що вони іноді зівають.
Да, давай, тата.
Ну, протягом цієї війни вона точно буде жити, тому що велика кількість артилеристів, які є в резерві, вони зараз будуть мобілізуватися або вже мобілізовані, вони знають, вміють працювати. Потрібно для нових зразків техніки перенавчати особовий склад, по-перше. По-друге, наші ремонтні підрозділи вміють ремонтувати дане озброєння. Наприклад, сучасні установки, там панцири, паладіни нам приходиться відправляти десь за кордон для ремонту. Так що я вважаю, що радянського зразка установки будуть до кінця війни виконувати повністю свої функції по знищенню ворога.